Всім доброго дня, вітаємо вас на каналі FenixCar. Хочемо зняти невеличке відео, нагадати, який у нас чудовий автомобіль є зараз у наявності, у доступі. Це у нас Hyundai IONIQ Electric, автомобіль 2019 року випуску. Вперше виїхав на дороги загального користування у вересні 2019 року. Тобто автомобіль почав експлуатуватися фактично з майже 2020 року. Автомобіль був привезений з Нідерландів, розмитнений, сертифікований і поставлений на облік. Пробіг автомобіля становить 93 тисячі, пробіг 100% оригінальний, підтверджений витягами з РДВ, актом виконаних робіт. Також пробіг можна перевірити за допомогою ВІН-кода, який, як завжди, буде вказаний в описі під відео. Будь ласка, без жодних проблем. Ніхто до пробігу не лазив, нічого там не робив, нічого ніхто не відмотував. 100% оригінальний пробіг, друзі, наголошую, це дуже важливо. Це не ті пробіги, які ви бачите на Авторія, там де 95% автомобілів, які там продаються, мають скручені пробіги, коли заявлено там 70-80 тисяч, а по факту там 200 і більше. Тому, друзі, на цих автомобілях пробіг Крутиться дуже легко, надзвичайно просто, знайти доволі таки складно, тому нікому не вірте на слово, обов'язково перед купівлею перевіряйте ці автомобілі. VIN-код, будь ласка, запити до офіційного дилера, платні сервіси, CarVertical, Авторія будь-якими способами. Ніхто нічого не приховує, перевіряйте без проблем. Також за допомогою комп'ютерної діагностики під час огляду транспортного засобу. Так само без жодних проблем можемо спокійно надати вам свою діагностику, показати. Приїздіть, привозьте свою діагностику. Без проблем, 100% оригінальний невеличкий пробіг 93 тисячі. Автомобіль має у нас батарейку 28 кВт годин, двигун потужністю 88 кВт 120 кінських сил. Для тих, хто вперше на нашому каналі, нагадаю, що даний електромобіль знаходиться в особистому користуванні моєї родини. Про цей автомобіль я знаю дуже багато. Про цей автомобіль на нашому каналі є просто неймовірна кількість різноманітних відео про обслуговування, про різні тести, запас ходу, про доопрацювання. Багато, дуже багато різних відео. По технічному стану автомобіль обслужений, тобто тут замінена олива в редукторі, замінений фільтр салону. Знову ж таки, дані відео про ці маніпуляції у нас є на каналі. Будь ласка, переходьте, дивіться. В автомобілі була замінена гальмівна рідина, гальмівні диски, колодки в новому стані, тобто лізти туди не потрібно. На даний момент автомобіль технічно повністю обслужений, жодних маніпуляцій робити не потрібно, лазити туди не потрібно, просто брати і насолоджуватися їздою. Стосовно одразу технічних моментів, друзі, це у нас Hyundai IONIQ 28. Дуже багато людей плутають, точніше навіть не плутають, а відносять всі корейські автомобілі під одну лінійку і вважають, що всі проблеми і недоліки корейських автомобілів притаманні всім, їх всім. Тобто, друзі, ні, це не так. Я все ж таки наголошу на цьому. IONIQ 28, він не має проблем з підшипниками, як IONIQ 38, наприклад, і KONA Niro. Тобто саме на 28-му Іоніку за весь час ми жодного разу не бачили автомобіль, щоб на 28-му Іоніку були проблеми з підшипниками редуктора або двигуна. Ця проблема їм не притаманна. Звісно, це залізо. Колись що-небудь завжди може зламатися, це ніхто не застрахований, але якщо навіть в якомусь Іоніку це трапиться, то це, друзі, на відміну від тих самих KONA Niro, це буде виключення, а не правило. Тому IONIQ 28 цих проблем немає. Друге, антифріз, кристалізація антифрізу, як на 38-му Іоніку.
Знову ж таки, в 28-му Іоніку з завода залитий антифріз необхідних допусків. Він зеленого кольору, він не кристалізується, як на 38-му Іоніку, він не має водяного охолодження і він не має цієї проблеми, друзі, не потрібно плутати. 28-й Іонік позбавлений абсолютно всіх недоліків, які мають 38-й Іонік, мають KONA, мають Ніро. В даному автомобілі ці всі недоліки відсутні. Тому, якщо ви берете 28-й Іонік, ви можете бути спокійні, що ніякої кристалізації у вас не буде, що у вас там будуть якісь проблеми з підшипниками на такому пробізі. Якщо ви купили автомобіль, обрали його нормальний, без будь-яких технічних нюансів, ніяких, і будете нормально його експлуатувати, нормально вчасно змінювати оливу в редукторі, не стартувати з кожного світлофора там тапку в підлогу. Ніяких проблем цей електромобіль вам не доставить. Друзі, не потрібно це забувати і не потрібно плутати. Стосовно запасу ходу, знову ж таки повторюся, величезна кількість відео про даний автомобіль є на нашому каналі. В різних погодних умовах: дощ, сніг, вітер, сонце, зима, літо, осінь, весна, в різний швидкісний режим 90, 100, 110, 130, які завгодно, скажімо так, умови, в будь-яких ви можете знайти на нашому каналі, при будь-яких умовах запас ходу. Я скажу так, влітку це 250 км, спокійно, тобто є, знову ж таки, відео на каналі, хто б там мені що не розповідав, володіючи цим автомобілем майже рік, я точно знаю, на що він здатний. Тобто влітку це 250 км, по трасі це, знову ж таки, влітку з кліматом 230 ви можете спокійно розраховувати. Міжсезоння, тобто там температура 10-15 градусів, це приблизно 200-220 км. Зима, мінусова температура, пічка, короткі відстані, це приблизно 180, плюс-мінус, в залежності від морозів, 180 км. Ось такі показники, друзі. Величезна перевага даного електромобіля – це швидкість заряджання. Тобто при батарейці 28 кВт швидкість заряджання даного електромобіля 67 кВт. Це дозволяє йому від 10 до 94% зарядитися за 24 хвилини. Це також є багато відео на каналі, знову ж таки повторюся, перевірено неодноразово. Приїхали, поки там відпочили, сходили, перекусили і все, і погнали далі. Це величезний плюс автомобілю у всіх наших подорожах, їх було дуже багато, завжди нас чекав. Жодного разу ми не чекали, поки наш електромобіль зарядиться. Тобто йому це не потрібно. Неймовірно швидке заряджання, величезний плюс для такої батарейки, це просто неймовірні показники, друзі.
По кузову автомобіль у нас весь в рідній фарбі, жоден елемент кузова не фарбувався, не підфарбовувався, жоден болтик не відкручувався, всі стікла в автомобілі оригінальні, включаючи з лобовим. Автомобіль знаходиться в неймовірному стані, гарний чорний насичений колір. Не знаю, чи камера передає, але вживу виглядає він дуже і дуже дорого, дуже презентабельно, дуже-дуже гарно. Це чорний колір, він потребує уваги, звісно, але виглядає він, подивіться, як автомобіль переливається. Автомобіль не полірувався абсолютно. Тобто це чорний колір, звісно, тут будуть певні сліди експлуатації. Ось тут на бампері невеличка подряпина, є декілька сколів на капоті, але їх тут просто мінімум, і невеличка притертість на передньому бампері. Жодних проблем, тобто нічого критичного, в очі воно не кидається, повторюся, автомобіль не полірований і виглядає просто, просто суперово. Ось так. Автомобіль у нас має оригінальні 16 легкосплавні диски. Диски в ідеальному стані, жодної бордюрки, абсолютно на жодному диску нема. Гума у нас попереду десь відсотків 85-90 залишку, позаду десь відсотків 50, плюс-мінус. Гума вся без шишок, без надривів, без нічого. Диски, повторюся, в ідеальному стані. Всі чотири. Ось так. Так, зараз швиденько пробіжимося прибором, щоб підтвердити мої слова, що автомобіль дійсно весь в рідній фарбі. Ті, хто слідкує за нашим каналом, знає, що ми дуже багато і дуже часто проїжджали на цьому автомобілі 500 плюс кілометрів, подорожуючи, і можу сказати, що це дуже комфортний автомобіль. Він надзвичайно м'який, просто неймовірно у нього плавність ходу. Їхати одне задоволення. Велика колісна база. Автомобіль дуже вмісткий, має величезний салон, величезне багажне відділення. І розміститися з сім'єю і загрузити всі речі ніяких проблем не стане. Так, капот у нас алюмінієвий.
Також у наших відео я неодноразово наголошував, що, на мою думку, у своєму бюджеті IONIQ – це найкращий електромобіль, який не має абсолютно конкурентів. Тому що за ці кошти ви отримаєте дуже комфортний електромобіль з просто суперовим запасом ходу, з неймовірною швидкістю зарядки, який ніколи не, і який буде дуже надійний і ніколи не доставить вам жодних проблем. Неймовірно надійні двигуни, неймовірно надійні батарейки. У даному електромобілі SOH батареї 100%. Також є, знову ж таки, результати діагностики у нас відео на каналі. Батарейка в ідеальному стані. В всіх комірках все просто ідеально, жодного розбалансування. Будь ласка, дивіться, жодних проблем. Так. Тому для тих, хто шукає собі в цьому бюджеті електромобіль, краще, на мою думку, особисто, знову ж таки, кращого варіанту просто не знайти, ніж IONIQ. Так, швиденько зараз приємно пробіжимося. На сьогодні Іоніки досить суттєво, та, в принципі, як і всі електромобілі, подорожчали в ціні. Пов'язано це, по-перше, з курсом євро-долар. Так, друзі, у нас тут є крапочка. Звертайте увагу, щоб не було непорозумінь. Співвідношення євро-долара, який досить суттєво за останній час виріс, це по-перше. По-друге, дуже високий попит, враховуючи те, що розмитнення, весь рік казали, що розмитнення електромобілів буде лише до кінця 2025 року. З 2026 року пільги на розмитнення скасують і розмитнення повернеться. На сьогоднішній день, в принципі, чіткої інформації немає. Хтось каже, що продовжать, хтось каже, що не продовжать. Дуже хотілося би, щоб продовжили, тому що ціни, якщо пільгове розмитнення скасують, ціни піднімуться дуже і дуже суттєво, тому хотілося би все ж таки, щоб автомобілі залишалися доступними. Наразі, на мою особисту думку, відсоток електромобілів від загальної кількості автомобілів, які заганяються, привозяться, просто мінімальний, і тому я не думаю, що Якби продовжили пільгове розмитнення ще на рік, це стало би якоюсь величезною проблемою, але подивимося, ажіотаж створили, люди спішать придбати до кінця року собі електромобіль, попит підріс, як наслідок ціни, пропозиції не вистачає, ціни йдуть догори. Тому дані електромобілі і взагалі електромобілі, які зараз привозяться, досить і досить суттєво подорожчали. На жаль, нічого ми з цим зробити не можемо, тому що маємо, то маємо. Рік тому ці електромобілі коштували суттєво дешевше. Побачимо, що буде далі. Так, по комплектації. Автомобіль у нас в комплектації комфорт. Це не преміум комплектація, але даний автомобіль має абсолютно всі опції, яких просто з головою вистачає для повсякденного використання. Я собі, як купував електромобіль, обирав свідомо саме цю комплектацію, щоб не переплачувати за ті опції, якими я не користуюся, про що я неодноразово наголошував. Конкретно даний електромобіль має у нас тепловий насос, має денні ледовські ходові вогні. Також автомобіль має ближнє LED-світло, адаптивний круїз-контроль, утримання в смузі, підрулювання в смузі. Також автомобіль має безключовий доступ. Задні у нас LED-ліхтарі. Тут у нас парктроніки, також у нас тут камера заднього огляду присутня. Далі, звісно, у нас 4 склопідйомники, електрорегулювання дзеркал. Також автомобіль має, це у нас утримання в смузі, це у нас ESP, імітація звуку двигуна. Ось так у нас виглядає кермо. Маємо блок управління мультимедією. Це у нас, ну, звісно, мультикермо, я на цьому вже не буду акцентувати увагу. Блок управління адаптивним круїз-контролем. Також у нас датчик світла, датчик дощу, пелюстки перемикання рекуперації, кнопка старт-стоп, звісно, ледовський щиток. Тут у нас клімат-контроль присутній, велика навігація, мультимедіа, також у нас камера заднього огляду, яка малює траєкторію повороту керма. Тут у нас встановлена топова акустика Infinity, яка має досить і досить гарний звук. Ось так. Сабвуфер багажнику, підсилювач, автохолд, електроручник, кнопка Drive Mode, тобто вибір режиму руху. Ось так. Комфорт, спорт і екорежим. Тобто автомобіль має абсолютно повний перелік опцій. Тут у нас USB, AUX, звісно, який необхідний для повсякденного користування, і цього більш ніж достатньо, повірте мені, проїхавши на цьому автомобілі досить тривалий час, жодного дискомфорту ви не отримуєте. 4 склопідйомники, про це я, в принципі, ну, Не кажу. По салону. Автомобіль в неймовірно збереженому стані. За автомобілем доглядали, берегли і як за кордоном, так само і в нашій родині відносилися надзвичайно турботливо до автомобіля. Це у нас повноцінний член родини, тому і стан автомобіля відповідний. Жодної подряпинки на дверних картах, абсолютно нічого нема. Ось так у нас виглядає сидіння, друзі. 93 тисячі. Жодних надривів, абсолютно нічого не продавлено, все як з заводу. До речі, 93 тисячі. Ось так. Тут жодного сліду від ременів абсолютно немає. Всі резиночки, всі ущільнювачі, все в ідеальному стані. Накладки на пороги, нічого не затерто, не подерто. Так само тут, друзі, подивіться. Жодного натяку абсолютно немає. Ось так виглядає у нас карта. Спинки задніх сидінь, будь ласка, в ідеальному стані. Комплект килимків, звісно, два ключі. Ось так у нас виглядає задній ряд сидінь. Наче тут нікого не було. Великий підлокітник з підстаканниками. Ось так. Так само ущільнювачі, накладки, все ціленьке, цілісіньке. До речі, європейський порт CCS2. Друзі, не плутайте з Америкою, з Кореєю, це абсолютно різні автомобілі. Ті автомобілі коштують набагато дешевше, не потрібно їх плутати з Європою. Величезне багажне відділення. Так я і казав. Тут у нас шторка складається. Ось так все виглядає. Сабвуфер. Ось так у нас виглядає кришка багажнику. В чудовому стані. Домашня розетка, кабель для швидкісної зарядки. Тут у нас жилетка, аптечка, ремкомплект, знак аварійної зупинки. Тобто повністю весь набір, який йшов з автомобілем, ніхто нічого не доставав, не витягував, не виймав і не забирав. Як автомобіль вийшов з заводу, так тут все і є. Ось так, друзі. Все тут виглядає. Ось так. Стан дуже і дуже збережений. Надзвичайно збережений.
Ось так. Жодної подряпинки абсолютно немає. І так само тут у нас. Від ременів нічого немає абсолютно. Пороги, все ідеальне. Стан торпеди. Навіть отут, друзі, там, де бардачок у нас, так само жодної подряпинки ви тут не побачите. Стан центральної консолі, підлокітника, неймовірно збережений стан автомобіля. Ось так, друзі. Тому, кого зацікавив даний електромобіль, дуже-дуже достойний, дуже гарний стан, надзвичайно гарний стан. Автомобіль збережений, з оригінальним невеличким пробігом. Такий автомобіль зараз знайти, і тим більше в адекватні кошти, практично неможливо. Тому, друзі, кого зацікавить, будь ласка, телефонуйте, відповімо на всі ваші запитання. Додаткові відео, фото, будь-що, що ви побажаєте, там автомобіль знизу, діагностики, без жодних проблем, все, що потрібно, ми вам додатково скинемо, додатково покажемо, відповімо на всі запитання, все, що вас цікавить, абсолютно будь-які запитання, будь ласка, телефонуйте. В описі під відео залишимо всю детальну інформацію про даний автомобіль. Також, звісно, залишимо контактний номер телефону. Буде вказана ціна, дуже гарна на даний електромобіль. Тому, будь ласка, друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал. В описі під відео посилання буде на телеграм-канал, групу у Viber. Ставимо вподобайки. Кому відео було цікаве, корисне, телефонуйте. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. До побачення.